Після початку повномасштабного вторгнення агресора Кременчук став центром, у який масово приїздили люди з прифронтових територій, рятуючись від війни. Наразі у нашому місті проживають тисячі внутрішньо переміщених осіб. Тому, аби якісніше турбуватися про нових кременчужан, у нашому місті, як і по всій країні, діє Рада з питань В П О. Учора для її членів провели тренінг, який покликаний покращити наявні та знайти нові шляхи допомоги переселенцям.
Наша благодійна організація була у істоків створення таких дорадчо-консультативних органів, як Рада В П О, вообще такого явища, да, як Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Тому ми продовжуємо в цьому напрямку працювати і підтримувати спроможність Рад В П О. Тематика тренінгу буде вплив Ради В П О на покращення підтримки переселенців саме в Кременчуцькій громаді.
До складу Кременчуцької ради з питань внутрішньо переміщених осіб входять як представники різних структурних підрозділів Кременчуцької міської ради, так і очільники осередків переселенців з інших територій. Важливу роль у складі цього дорадчого органу відіграють і фахівці благодійних фондів, які добре знаються на потребах та складнощах В П О.
Кожного дня йде евакуація з зони бойових дій, люди переміщуються, вибирають громади, в котрих будуть проживати, і в таких в кожній громаді утворюється такий дорадчий орган при органах місцевого самоврядування, котрий на склад якого входять різні організації, різні представники місцевого самоврядування, котрі час від часу збираються, проговорюють найбільш актуальніші потреби.
За результатами зустрічі присутні стали краще розумітися у питаннях, пов'язаних з В П О та релокованим бізнесом, а це, у свою чергу, посилить Кременчуцьку громаду та залученість у політичне, соціальне та культурне життя переселенців у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.